Доброго дня! Мене звати Олексінко Віталій, менеджер полтавського представництва ЕРІДОН ТЕХ. Сьогодні е, проводимо навчання для наших механізаторів. Метою даного навчання є вдосконалення знань е, для підвищення продуктивності е, наших комбайнів і підвищення рівня е, ефективного використання даної техніки. Детально розібрали загальні характеристики, будову, налаштування та всі аспекти з обслуговування. Дані заходи ми проводимо на регулярній основі. Дякую всім присутнім. До нових зустрічей!
Доброго дня, мене звуть Живолуп Олег Миколайович, я представник фермерського господарства «Агролан». Хотів поділитися з вами співпрацею з фірмою «ЕРІДОН ТЕХ». Ми з ними співпрацюємо більше десяти років. Купили техніки в них дуже багато, і комбайни, і трактори, і оприскувачі, і посівний комплекс, і ґрунтообробну техніку. Дуже задоволені їхнім сервісом, по запчастинах проблем ніколи не виникало. Завжди є у наявності запчастини, сервіс приїжджає дуже вчасно, дуже задоволені співпрацею. І надалі будемо співпрацювати.